Що робити, якщо ти хочеш виправити свою сутулість, але ти знаходишся в домашніх умовах і в тебе немає обладнання? Вітаю тебе на каналі Тренування онлайн. Мене звати Владислав, і в сьогоднішньому ролику я продемонструю вправи, які чудово опрацюють середню частину спини, а це обов'язково ромбовидний м'яз і трапецієподібний м'яз, разом з розгиначем хребта. Чудові вправи, які допоможуть тобі опрацювати і зміцнити спину, і при цьому ще виправити, покращити твою осанку. Вправа номер 1. Лягаємо так, щоб ноги у нас були зафіксовані. Руки ми випрямляємо, дивимося вниз. Голову не піднімаємо для того, щоб не напрягалася у нас шия. Дивимося донизу, руки припіднімаємо доверху. І в такому положенні піднімаємо верхню частину корпуса, руки і лікті ми спрямовуємо до корпуса. На видосі піднімаємося, контролюємо дихання, на вдосі контрольовано опускаємо. Обов'язково контролюйте вашу амплітуду, різких рухів не робимо. Повільно піднялися доверху, на долю секунди зафіксували, прожали ми дуже добре, лопатки затисли і повільно опускаємося донизу. Тобто ми не робимо швидких. Це буде не так результативно. Ось, плавно піднялись, прожали, на вдосі опустились. Кожен підхід цієї вправи робимо до втоми. Ми маємо повністю втомитись, і тоді це буде результативно. Наступна вправа. Є ще такий варіант. Піднімаєтесь, руки торкаєтесь. Він більш важчий. Якщо вам, наприклад, ця вправа буде більш легкою, можна робити в повну амплітуду в задні точки, ззаду торкаючись руками, торкаємося і плавно вертаємося на початкову позицію. Так само піднімаємо корпус, торкнулись, вдих, опустились. Видих, піднялись, торкнулись, вдих, опустились. Дуже чудова вправа, яка зміцнює також краще і задня дельта добре працює, і м'язи, які оточують лопатку, і ромбовидний, і трапецієподібний. А при піднімаючи корпус доверху, також включається і розгинач хребта.
Наступна вправа. Для цього нам потрібні гантелі. Так як їх в мене немає, ми в домашніх умовах. Нахиляємося трошки назад, опускаємо корпус. І в такому положенні ми затискаємо теж лопатки. Якщо у вас вдома є якісь пляшки, наприклад, по 2 літри, дуже чудово підійдуть в цій ситуації. Берете їх в руки, лопатки зводите, таз у нас нахилений назад, рівна спина, нахиляємося майже до паралелі. Затискаємо лопатки, руки в ліктях зігнуті і плавно опускаємо вниз. Головне не вигинати спину, тримати її рівною. Звели лопатки, прожали, вдих, опустили. Оці три вправи в домашніх умовах чудово підійдуть для опрацювання і покращення вашої осанки. Тому виконуйте їх регулярно і через деякий час обов'язково ви отримаєте певні результати. З вами був Владислав, канал Тренування онлайн. Дякую і на зв'язку.